Мої вітання усім, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, і я з радістю вам її розповім. Коли я почала зустрічатися з Андрієм, він вже був розлученим. Від першого шлюбу у нього залишилася донька Владислава. Про свою першу дружину говорив він без охоти. Наскільки я зрозуміла, вони розлучилися через її жагу до грошей. Скільки Андрій не заробляв, їй все одно було мало. Чоловік працював на двох роботах. Дуже втомлювався, а замість підтримки та подяки чув лише докори. Не витримав більше такого життя і просто пішов від дружини. Про дочку він не забував, кожного місяця оплачував аліменти. Розписалися ми досить швидко, адже зрозуміли, що це справді кохання. Андрій одразу зізнався про свій невдалий перший шлюб, тому жодних таємниць між нами не було. Його донька Влада мені здалась досить приємною та хорошою дівчинкою. Я хотіла мати гарні стосунки з нею і тому одразу спробувала подружитися з нею. Влада відповіла мені взаємністю. Наші стосунки сильно змінилися, коли я завагітніла. Спершу ми нічого Владі не говорили, а потім вона сама побачила, як у мене виріс живіт. Запитала, чому так сталося. Я пояснила, що всередині наша дитинка. І Влада сильно розізлилась і вдарила мене по животі. Я покликала Андрія і негайно наказала йому відвести доньку до його колишньої дружини. Добре, що з моєю дитиною все було гаразд, але після тієї ситуації Владу до себе ми більше не брали. Його колишня дружина після цього просто оскаженіла. Вона почала приходити до нас додому, кричати під дверима, що я розлучниця. Відьма, що не дає татові бачитися з дитиною. Вона приходила не сама, а брала з собою дитину, щоб та плакала під дверима, а чоловік чув страждання доньки. З того часу минуло вже багато років, і у нас з чоловіком народився син, а через три роки іще й народилася донечка. Мої діти з його першою донькою не спілкуються, тому що я не дозволяю. Я все ж таки дотримуюся думки, що їм варто самостійно прийняти рішення, коли вони підростуть. А поки нехай все буде, як є. Ну, а ви в коментарях пишіть свої думки, чи правильно робить жінка, що все ж таки її діти не спілкуються із донькою чоловіка від першого шлюбу.